Я до кінця не розумію, що це мало місце, що в цьому меседжі глава держави хотів довести і доказати. Принаймні в Конституції України ні в статті 106, ні в будь-яких інших положеннях Конституції я не знайшов повноваження президента ставити якісь питання, проводити опитування. Це не предмет повноважень глави держави. І, зокрема, є свіже рішення Конституційного суду щодо Національного антикорупційного бюро. Там зазначено, все, що є в Конституції, це повноваження президента. Чого нема в Конституції, президент не може. Це от перший момент. Другий момент, в мене виникає питання, а що це за комісії будуть? Хто це буде займатися тим? Третє питання, звідки виборчі скриньки візьмуться? І хто їх дозволить ці виборчі скриньки брати з виборів? І четверте питання, за чий рахунок все це? Якщо це приватні кошти, то такі діяння дуже близькі з корупцією. Якщо це бюджетні кошти, кошти державного бюджету України, то це правопорушення, яке стосується нецільового використання державних коштів. Отже, немає закону, який би регламентував про порядок проведення подібних опитувань. Це лише чотири питання, які в мене є, очевидно, їх є набагато більше.
А мало бути 5, відповідно до заяви Зеленського. Якщо грати, то вже 5 на 5. До нього 5 питань має бути. Володя, ти притомний, це шосте. Від мене особисто воно вже прозвучало, ти президент або імітація.
Ну, можемо говорити про списки можемо говорити про списки. Хочете п'яте, буде п'яте. Питання по списках виборців. Звідки вони візьмуться? Хто їх надасть? На якій підставі їх надасть? Закон про державний реєстр виборців охороняє особисті дані українських громадян. От хто у протиправний спосіб, всупереч закону, буде їх отримувати? І хто нестиме відповідальність за розголошення цих даних?
Зеленський.
Буде п'яте.
Зеленський. Зеленський. Я правильно розумію, що відповідальність за це, пане Андрію, несе безпосередньо голова держави, а не якісь там шістерка в адміністрації.
Я не знаю, хто йому порадив цю ідею, але в будь-якому разі ця людина зробила ведмежу послугу главі держави з такою ініціативою, яку як авантюра я інакше не розглядаю.
Я правильно вас зрозумів, що це все незаконно, неконституційно, і тоді питання, чи це буде правові наслідки мати. По-перше, і ініціатори, чи мають відповідати по закону, і два, чи ці результати, якщо це можна назвати результатами, вони мають якусь юридичну силу.
Те, що це незаконно, вже заявляли навіть і не лише політичні партії окремо взяті, але і інститути громадянського суспільства. Наприклад, була відповідна заява і Комітету виборців України, і громадянської мережі «Опора». Вони про це теж говорили. Тому ця інформація є доступною, тому я думаю, що в даному разі навряд чи хтось обґрунтує законність подібної ідеї.
Очевидно, ця ідея виникала з однієї якоїсь банальної практичної речі, як комусь здавалося, з метою підвищення явки виборців у виборчій дільниці в день голосування. Проте такий спосіб не може полягати у витиранні ногами Конституції. Тобто таке не може існувати. Якщо хтось задумав таке зробити, ця ідея є апріорі, вона є лузерна, ця ідея, тому що, як на мене, вона не вирішить поставленої мети.
Пане Андрію, ну у цього питання є передісторія, тому що на початку вересня намагалися внести зміни до законодавства і ЦВК дати можливість проводити такі опитування. Цю ідею відхилили, а потім окремим законопроектом внесли. Він зараз зареєстрований в Верховній Раді, цей законопроект, який дозволяє Центральній виборчій комісії проводити опитування громадської думки. Ясно, що його ще ніхто не голосував, це там довготривалий процес, а вибори от-от відбудуться. Тому питання наступним чином, а взагалі, чи має Центральна виборча комісія таким займатися і чи є прецеденти, що колись, що десь в світі взагалі разом з виборами можуть проводитись якісь опитування громадської думки?
Справді, такий законопроект про зміни до Виборчого кодексу мав місце, проте він був відхилений. І тут мені пригадується такий вислів, що йому не відчиняють в двері, то він лізе у вікно. От в мене така схожа є зараз паралель по цій ситуації. Тобто, якщо воно через закон не виходить, то, можливо, в якийсь інший спосіб, можливо, через указ президента, я не знаю. Чи має Центральна виборча комісія подібні повноваження? Ні, немає, тому що Центральна виборча комісія діє на основі як Виборчого кодексу, так закону про ЦВК, так закону про Державний реєстр виборців і на основі будь-якого іншого закону України, тобто акту, прийнятого парламентом і промульгованого президентом, тобто акт найвищої юридичної сили. Це закон, не підзаконний акт, а саме закон. І за 14,5 років перебування в Центральній виборчій комісії, я скажу таку річ, мені жодного разу не виникала думка, не виникала ідея, що потрібно Центральній виборчій комісії якісь повноваження щодо опитування українських громадян. Для цього у нас є авторитетні соціологічні служби, є поважні інститути, наприклад, Центр Разумкова, центр імені Олександра Разумкова, який дає досить точні дані, і жодного разу не було підстав їх звинувачувати в тому, що якісь цифри неправильні.
Я якраз хотів сказати.
Якщо виникає потреба з'ясувати думку громадян, будь ласка, замовляйте соціологічне опитування, заплатіть гроші, проведуть його якісно, отримаєте результат. Для чого якийсь квазі-референдум проводити і незрозумілими наслідками, я, чесно кажучи, досі не можу зрозуміти, для чого це.
Пане Андрію, я правильно зрозумів, що єдина версія наразі робоча – це спроба підвищити явку на виборах?
Так, і залучити, очевидно, той виборець, того виборця, який ще не втік від Володимира Зеленського і партії «Слуги народу».